Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимося сьогодні у місті Луцьку і мандруємо з вами на проспект Соборності сорок три на перед святковий завозик орхідейок до гіпермаркету "Там Там". Проте не змогла я пройти повз ось цю красуню гліцинію, яка тут ароматила на всю вулицю. І погляньте на її гігантські габарити. Ох, з такою зміною кліматичних умов я бачу, що ми будемо в Луцьку скоро пальми саджати. А якраз орхідейний завозик перед Днем Матері неймовірної краси. Погляньте, роботи у нас сьогодні не початий край. Тому, будь ласочка, готуйтесь до приємної орхомедитації, адже я повідшукувала для вас дуже-дуже ексклюзивні, цікавезні орхідейні новиночки. Тому саме розпочинається рубрика «Сходила по хлібчик, купила орхідейку». Бо тут вибір всього потрішечки і дуже-дуже красивезний. Погляньте, ну як можна пройти повз і не зупинити своє око якраз на такому різнобарві. Дуже все таке свіженьке, манливе, ароматне, яскраве, оптимістичне, святкове. І так приємно, коли люди, йдучи за продуктами, зупиняються і розглядають рослини. Ох, бо тут є на що подивитись, погляньте. Ціни я вам показую, деякі не озвучую, але усе вам детально показую. Серед орхідних є ще дендробіуми нобіле, білосніжні красуні ароматні і яка красивезна гузманія. Ох і ах, такі кольори соковиті, насичені. А тут погляньте поруч шефлера, варігатна, дуже ефектна. Вона так вистрілює якраз кольоровою гамою контрастною. Троянди. Ох, чого тут тільки немає, повірте. Всього потрішечки, але віднайти щось дивовижно красивезне можна. І я вам сьогодні це докажу. Розпочинаємо. І розпочнемо ось цієї кралечки за сімсот гривень. Погляньте, який шедевр. Ви бачите губу? Полум'я. Полум'я, але як воно красиво графічно зображене. Якісь такі леопардові мотиви, агресивні, але вони манять, а не відштовхують погляд. Дуже хороший виробник сьогодні, тому хоч і ми не побачимо здебільшого кореневу, проте горшечки такі важкенькі, і я гадаю, що там Виробник не підведе, бо він преміальний. Ну, давайте поглянемо цю красуню ще раз. Вона одна єдина в наявності. Ось такий ексклюзив. Звичайно, що погляньте на ці вуса, ви бачите, рвані такі, немов волохастики. Дуже-дуже виділяється на фоні з-поміж інших орхідей. Це шедевр. Це шедевр. Я не знаю, чи камера передає той ефект вау, але вживу це просто неймовірно. Ось така одна єдина в наявності красуня, не знаю я її назву, але для лучан та гостей міста, ось тут біля Гузманії, а позаду <laughs> каси самообслуговування, в кінці ось тут поставлю. Матимете собі на увазі, бачите, ось там вона <laughs> вам буде моргати. А ось тут, з іншого боку, за сімсот гривень, ось такий бігліпчик. Дуже нагадує бальбіну, а, винний вельвет, але зовсім інша губа. Погляньте, такий також цікавенький. Дуже дорого виглядає, бо у нього оксамитова пелюстка. Вживу, звичайно, що це розкішне явище. Погляньте, показую без целофану. Можливо, камера трішечки бодай натякне на ту розкіш. Ну що ж, тут я бачу, <laughs> ми надовго, бо ось так оком пробіглась, я вже стільки побачила красивезних орхідей, я таких ще зроду не бачила. Давайте по порядку. Так, тут за шістсот гривень, я заокруглюю ціни, ви бачите, є ось така красуня райдужна. Мені здається, вона ще з попереднього разу, можливо, я помиляюсь, жовтяться листочки, але жовтяться правильно. І невелика кількість корінців, проте, я бачите, тургор все ж таки є. Ну, ті нижні листочки, можливо, із-за кількості малої коріннячка, тому й жовтіють. Також в таку самісіньку ціну є Карибська мрія, орхідейка орхокласика, дуже гарна. Поруч із ними в когорті є ще ось така красуня, точно не знаю, хто це. Це теж видно ще із старих орхокласичних орхідей. А ми ж їх дуже-дуже полюбляємо, бо це основи нашої колекції. Міра Флорочка також є в наявності. І ще ось така красуня рожева тут поруч із ними. Очі вгору припідняла. Погляньте, хто на мене дивиться. Це ж кам'яна троянда. Який сьогодні шикарний вибір кам'яних троянд по шістсот гривень. Високі, красиві.
Ой, розгалужені і усі різні. Я вже так передивилась детально, що вам хочу показати. Погляньте. На любий смак. Ось ця справа більш білого, рюшка яка красива, окантовка білосніжна. Тут вже менше, тут подекуди сплеші ці білосніжні так грають. Ой, ну це дуже-дуже цікаво споглядати, порівнювати. Також Барселона, як бачите, є в наявності за шістсот гривень. Декілька штучок обрати свою є з чого, як і декілька штучок бігліпчиків спліт. Дуже крутезних бігліпчиків. Красивезна кольорова гама у них, розкішна, дуже манливі, гарної якості. Вони завжди так заманюють покупців, я бачу, усі так звертають на них увагу. Дивимось далі, ще ось такий є. Один однісінький, до речі, я не знаю, хто це. Він дуже-дуже ефектний. І видно, що дуже якісний горшечок такий тугенький, важкенький, коріннячко там сто відсотків є. Розгалужується, погляньте, яке забарвлення, губа яка цікава. Ух, не знаю, хто це, але дуже дивовижно цікавезний. За шістсот гривень є також в наявності неймовірної краси Сплеш Гордон. Декілька штучок, небагато, можливо, дві-три. Ой, які вони також дуже красиві, немов протерті цеглинкою. Так, дивимось, ух, тут ще є. Ну, тут я розтанула, я ж і сказала ох. <laughs> Біглі принцеса. Один із них, в мене такого немає. Дуже шикарний, дуже, ох, декілька штучок наявності, всього-навсього. Круті, дуже-дуже круті, погляньте, така ненав'язлива а-ля Барбі. Якраз із тим крапом на сепаліях, ой, на петаліях, там, навіть на губі, як це красиво. А ця, яка білосніжна цікавезна, погляньте, у неї не жовта повністю губа, а немов два поцілуночки біленьких. І так красиво, одна однісінька в наявності, вона також тут є. Виділяється з-поміж інших, повірте, бо губа виглядає дуже жовтою. Так, я не пам'ятаю точно, хто це, мені здається, що це Маракеш без мутації. Вартує шістсот гривень. Прекрасна якість. Боже, як я люблю ці важкі горщики, <laughs> тугенькі. Ну, а тут я теж так залипла, бо камера не передає розкіш. Просто я навіть не знаю, хто це, я таку не бачила. Вона подібна на багатьох, але неймовірної краси.
Дуже-дуже скульптурна. Яблуневий цвіт, я б їй не сказала, що геть яблуневий, як магнолія. Ось, я думаю, боже, на кого вона мені подібна? Дійсно, вона як магнолії такі є. Ох, а позаду яка красивезна. Ось-ось, ти будеш у нас магнолія. <laughs> Вона одна однісінька в наявності, дуже-дуже розкішна. Дуже. Там біля холодильника я її залишила. Так, тут ось така рожева є ще красуня, також дуже цікава, з окантуванням. Як бачите, крупноквіткова, така солідна пані. І гама у неї не геть Барбі, а ніжна така Барбі. Губа у неї з димкою, бачите? Так красиво. Ой. Ох, ті орхідеї. А отут погляньте, так стояла ззаду, я взяла, а тут губа така красивезна, вона така дуже пристрасна, агресивна, але яка вона красива. Дуже-дуже гарно наміксована. Ой, котяча, котяча. Жіночна орхідейка дуже гарна, дуже. Дивимось далі. Тут за шістсот гривень є ще ось така пані, мені дуже подібна на Compilation. Точно не знаю, хто це, але, певне, то й вона. А ось тут арвенчики вам поставила, бо вони так ефектно в купці виглядають. Ціну бачите. Правда ж, красивезні. М-м, вони як каскадами в домашньому квітнуть, то це дуже ефектно. Також в наявності дуже давненько я не бачила. Це ж бігліпчик Пуаро, панда, як там його ще називають, джентльмен. Погляньте, дуже давно вже їх не було. Я аж засумувала. Ефектний крупноквітковий каскадник. Ой, дуже гарний. І тут бачу, що ще один, дві штучки в наявності. А ось одна єдина в наявності – це в нас ось ця стандартова кралечка «Діамантове небо». Можливо, хтось втратив, можливо, хтось ще не придбав цю дивовижну орхокласику. Майте на увазі, в Там Там вона якраз приїхала свіжесенька. Паняночка чекає на свого орхолюба. Ще ось така насичено бускова є. Також не знаю, хто це. А ось тут поруч із нею якраз м-м, давно була Pretty Romance. Я також за неї засумувала. Ну, тут розмір має значення. Ця димка кольору на губі. Ой, дуже-дуже красивезна. Вона мені з трояндами асоціюється. Я не знаю, як у вас. У мене вона якось так асоціюється. Люблю її. І тут побачила дівчат. Ну, мушу дістати, бо ж, ну, як я їх покажу красу, коли неможливо туди долізти.
Так, дістаю, бо варто, варто подивитись. Вони неймовірні, вони такі ефектні. Так, акуратненько дістаємо. Погляньте, ось вони обидві. І як вони доповнюють одна одну. Ця зліва зі смугастою такою губою, але в міру та графіка в неї. І справа вогняна, оранжево-червона, і та ще ж насичені жовті вуса покручені. Ох, лаймова пелюстка. Як це красиво, хто там полюбляє лаймові орхідеї, забирайте дві. Так, це дуже ефектно. Так, дивимось далі. Ох, яка красива, так позаду теж стояла, а тут колір який. Ще ось така панянка когось нагадує. Кого ж, кого ж ти нагадуєш? Ой, і целофан дещо спотворює колір. Зараз без целофану намагаюсь вам показати. Бо целофан холодний і він дещо блідить і холодить. Погляньте, насичена гарна, які вуса, ой, губа яка. Дуже красиво, а бутони які. Із салатовим, який переходить у рожевий. Дуже гарно, дуже. Так, тут ще ось така, ну ця точно compilation. Також в неї така білосніжна губа з тією вусами закрученими. Ой, так гарно, мило. Є різноманітні білосніжні, але серед них є білосніжний крупноквітковий ось такий бігліп. Один однісінький, більш не бачила, там захований. <laughs> І серед них. Так, і тут збоку знову ж така на маракешика подібна. Ну, тобто їх дві. Серед білосніжних погляньте, ой, яка губа медово-гірчична, дуже красивезна якраз краб позаду губи. Ой, яка красива орхідея по формі. Слухайте, одна єдина в наявності, ось така красуня. Не оминайте білосніжні кралечки, завжди куперсайтесь, розглядайте, порівнюйте, орхомедитуйте. Повірте, ви свою, та, що вам підморгне, посміхнеться, звичайно, що заберете, бо як не будете розглядати, ніколи не побачите тієї краси. Вони всі різні. Бачите, ця ще інша, тут форма самої пелюстки інша і лише трішечки припудрена такою салатово-лаймовою жовтизною на губі. Знову інша орхідейка. Погляньте, яка ця з димкою. Боже, вони всі різні, абсолютно різні. Шедевральні білосніжні орхідеї. А ця яка? Ви бачите ці п'яні вуса? Ох, дівчина гуляє.
Така шалена рожева Барбі. Сьогодні у неї настрій такий. Ну, дівчатка, вони ж бувають різні, ви ж знаєте, у нас не може бути стабільний настрій, бо ми ж дівчатка, і неважливо, скільки нам років, ми завжди в душі дівчатка. І ось ця орхідейка якраз про це і говорить. Юпітер. Один єдиний в наявності, я більш не бачила. Ця орхідея світиться. Дуже красива, дуже неймовірна. Вона така якась астральна, ефектна. Одна єдина, ще раз кажу, в наявності. А ось тут я віднайшла орхідейку неземної краси, яка дуже хоче пити. Хто, звичайно, що вміє відпоювати, бо вона дуже легенька, потрішечки заберіть, відпоїть цей шедевр. Не заливайте, бо одразу підуть набряки. Ви помаленьку, потихеньку, по чуть-чуть кожен день, потрішечки. І вона підніме і листочки, і пелюстки, але ж вона красивезна, погляньте, ну як її описати? Шедевр, неповторний шедевр, але дуже-дуже хоче з дороги пити. Шкода, що ті виробники перед відправкою одні поливають, інші не поливають, по-різному буває. Ще ось така красуня, тут губа, бачите? Ой, як гарно. Так, ну я знайшла знову. Ну, ця принцеса, вона мене переслідує, тут вже на дві гілочки, тому вона дорожча, сімсот гривень. Але ж вона є. Отже, їх всіх чотири штучки в наявності. Ех, не дає спокою. Так, я бачу тут ще дуже цікавезні орхідейки. Я погляньте, який бігліп. М-м. Немов винозничок з натяком на венозність, але такий цікавенький, не дуже такий контрастний. Доволі плавний перехід всього в міру. Так, і ще ось такий, дуже подібний, але різні. Ой, цю красуню я назвала промокашка. Ну, не гарно назвала, але вона така акварельна промокашка, така красива, така дуже-дуже крихка, от я б так назвала, по кольору акварельному. М-м, ну, естетична насолода цих орхідей сьогодні. Ще ось такий бігліпчик, я його назвала бігліп Нептун. Ну геть, правда ж, як Нептун, тільки бігліп. Дуже ефектний, дуже вражаючий, цікавезний, позаду пелюстка яка. Із салатовинкою. М-м, така соковита зелень. Ух, цікавинок сьогодні скільки, правда ж, а так зайшли. А, рожеві, там білі. Тут кожну береш до рук, краса неземна. Так, усі оці ексклюзивні орхідейки, останні, що я вам показала, ось тут я виставила Якраз одно за одною, збоку, за цінником, покоперсаєтесь та віднайдете. Вони усі в купці. <laughs> Для вашої зручності старалась. Ну, можливо, там хтось попереставляє, не знаю. <laughs> Але я вам порядок наводила. Так, тут немов очі дивляться постійно на мене. Неймовірної краси Street Spirit. Ну, геть як котячі очі. У мене таке враження, що ці котячі очі постійно на мене дивляться, забери мене. Так, тут ще погляньте, які Барбі орхідеї цікавезні також є. Крупноквіткова яка справа, ну тарілка. Ефектна, дуже така вражаюча. В неї теж з димкою губа. Ой, гарна, гарна. Одразу її каскадником в домашньому бачу. Ну, люблю я ці каскади, я нічогісінько не можу з собою зробити, вони мене вражають. Так, тут поруч із нею ще ось така. Ця більш бусковіша. Ой, когось нагадує, крутиться в голові, забула назву. Дуже ефектна, дуже. Красиві орхідеї, красиві. І ось ця якраз така ще є. Дуже гарна, немов у неї білосніжний туман і на губі, і навколо колонки. Ну, Нелі Айслер, Камбрії. Ось така ще серед них є одна однісінька, і третя є червона. Ну, цю червону ми вже з вами більш-менш знаємо. Теж гарні камбрюшки, усі пахнуть по-різному. І, можливо, хтось шукає оціночку. Оціночка є, там внизу стоїть. Детально показувати не буду, але більш-менш ось так крупним планом ви побачите, бо стан орхідей різний, ціни різні. Тут потрібно прийти покоперсатись і подивитись, чи вас влаштовує. Мені дуже подобаються ось ці передсвяткові завози. Ох, і гіпермаркет "Там Там" сьогодні нас з вами не підвів, тому запрошую лучан та гостей міста Луцька на проспект Соборності сорок три до гіпермаркету "Там Там". А усім іншим, як завжди, щиросердечно дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!